Ідь коляду до хати.
Ідь коляду до хати!
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома?
Дома!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, дай нам із полички, із медом пшенички, із медом пшенички. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Ми прийшли з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості з небес усім посилає.
Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції святі внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Добрий день, добрий господарю, чи дозволите колядувати, з Новим роком привітати, щастя, радості бажати.
Святим Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гулянки, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
У сьому дворі, як у вінку, тут господар, як виноград, господиня, як калина, його сини, як соколи, а дочки, як панночки.
Дай Боже вечір добрий, дайте пиріг довгий, а хоч коротенький, та мачку повненький, без ручок, без ніжок, щоб не побіг у стіжок.
Коляд, коляд, колядниця, добра в дядька паляниця, добра з маком, добра з медом, порав під очеретом, порав раненько нивку, сам вставав і будив жінку, має в хаті і на дворі, має вдосталь у коморі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пане господарю, а дайте монетку золоту, то я вам до хати козу приведу. Бо де коза ходить, там усе родить, а де кози не буває, там усе пропадає. Го-го коза, го-го білая, го-го сірая. Ой, візьмися, козо, в боки і покажи свої скоки.
Де коза ходить, там усе родить, де коза хвостом, там жито кустом, де коза дійкою, там жито міркою, де коза ногою, там жито ступнею, де коза рогами, там жито стогнами, де коза буває, там усе проростає.
Ой, розходилася, розвеселилася по цьому дому по-веселому.
Ой, батечки, що ж ми будемо робити?
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Треба три шматки сала, щоб коза встала.
Лікаря треба, лікаря.
Я лікар-аптекар, усі хвороби лікую. Що тут у вас скоїлось?
Та ось кізонька наша прихворіла, ледве дихає.
Так, зуби наче цілі, роги теж, а не дихає.
Так зробіть їй штучне дихання.
Зараз, зараз, треба дати їй укола.
О, ожила наша кізонька. Підійди, козю, поближче, поклонися понижче господарю, господині.
Дякуємо вам, господарі, за частування. З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя і радості бажаємо.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік.
Щоб були здорові, щоб були багаті, щоб були щасливі всі у вашій хаті.
Веселих свят, дзвінкої коляди, смачної куті.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хто?
З Різдвом Христовим вас!